Це теж приїхали європейці, знайшли дике місце відносно. Всіх цікавить не те туристичне, куди прибувають лодочки. До речі, зараз я просто от на трансляції ви можете по секундоміру подивитися, скільки займе час проходу від туристичної локації до отаких відносно диких місцин, там, де туристів обмаль, там, де вчора був аншлаг просто, але я думаю, що вчора було в неділю десь декілька, ну, сотень, це точно туристів тут було. Сьогодні понеділок, сьогодні туристи в десятках, я порахував, сотні я не нарахував. Так от вчора при такій навіть навантаженості і такій кількості людей я вам показував, що в нашому розпорядженні з Романом знаходилось майже 500 метрів узбережжя власного, приватного, 250 метрів в одну сторону, 250 в іншу. Я думаю, що не менше. Ну, потім нас трошки обжали з двох сторін, прийшли там теж, зробили власну локацію. Деякі туристи, мабуть, по нашим протоптаним доріжкам, тропам пройшли. Ось, і все одно я кроками порахував, що тоді, навіть коли нас трошки ущільнили в нашому розпорядженні, залишилося майже 300 метрів власного білого пляжу, білого пісочку, бірюзової такої водички, тиші, ніяких караоке, ніякої музики, нічого нема. Ось фактично ми з вами прийшли з відносно дикої, це умовно дика, да? Оце туристична локація. Зараз я вам круговою панорамою просто покажу. Оце вхід вже в цю оазу. Там вже для туристів є місця відпочинку. Кому це цікаво. Стільці, столи і так далі. А оця вся місцина фактично, оця вся місцина, це єдиний пляж, на якому більш ніж достатньо місця. Ще